Ігор прийшов з роботи трохи раніше. Дружини вдома ще не було. Він роззувся, зайшов на кухню і відкрив холодильник. Він дуже зголоднів, але холодильник був майже порожній. Ех, махнув рукою чоловік і закрив дверцята. Хоч чаю собі зроблю. Він тільки-но збирався поставити чайник, як раптом пролунав дзвінок у двері. Ігор відкрив двері і застиг від здивування. На порозі стояла якась незнайома жінка. Він придивився і якось невпевнено сказав: «Доброго дня». «Привіт. Ой, а я ключі забула». Жінка весело засміялася і обняла чоловіка. «Що, не впізнав мене, так?» «Якщо чесно, не впізнав», – пробурмотів Ігор. У коридорі темно і на сходовому майданчику теж. Що в тебе за вигляд? І взагалі, де ти так затрималася? Ігор не розумів, що відбувається. Де-де? Дружина зайшла в квартиру, швидко поспішила в кімнату і стала перед дзеркалом, милуючись собою. Я була там, Ігорчику, де жінки стають красунями. Скажи чесно, тобі подобається дружина у новому образі? Ігор теж став уважно розглядати відображення дружини у дзеркалі, а потім скривився. «Ти що, змінила зовнішність?» – здивовано запитав він. «Ну що ти?» – засміялася Ганна. «Це ж всього лише макіяж. Я була в одного модного стиліста. І глянь, яка я тепер гарна». «Ти що?» – здивувався Ігор. «Тобі що, справді подобається оця робота твого стиліста? А тобі не подобається?» Ганна примружилась і глянула на чоловіка. «Я взагалі-то і для тебе теж старалася. Хочу, щоб ти мною пишався». «Не треба для мене так старатися», – вигукнув чоловік. «Що у тебе за брови? Ти знаєш, Ганнусю, я зараз ніби з тобою говорю, але в мене таке відчуття, що я розмовляю з чужою жінкою». «Нічого, звикнеш», – легковажно махнула рукою Ганна. «Я, між іншим, з дитинства хотіла такою бути. Зрозуміло? Щось я не пам'ятаю, щоб ти про це мені розповідала», – похмуро сказав Ігор. «Не розповідала, бо не хотіла. Ми ж не мали грошей, щоб втілити мою мрію. А тепер ти добре заробляєш, і така можливість з'явилася. Тепер можна діяти», – радісно сказала Ганна. Ах, он воно що! Ігор розгубився від такого зізнання. А тебе не, не бентежить, що мені твій новий образ не подобається? Але, любий, Невже ти пошкодуєш грошей на мою красу? Ганна тут же поцілувала чоловіка в щоку. Тобі що, грошей для мене шкода, так? Скажи чесно, шкода? Мені нічого не шкода. Ігор не знав, як уже й розмовляти з дружиною. Але я, Ганнусю, звик до твого милого образу простої дівчини. Ось, миттю зупинила його дружина. Саме так. У мене був образ простої дівчини. Але тепер я хочу його поміняти на образ гламурної дівчини з високими запитами. Добре, невпевнено кинув Ігор. Тоді я теж поміняю свій образ. Ти згодна? Звичайно, знизила плечима Ганна. Міняй скільки хочеш. Люди з роками мають змінюватися. Так наше життя буде набагато цікавішим. Ах, цікавішим, Ігор хмикнув. Тоді сьогодні я маю добре повечеряти. Дуже добре. Давай приготуємо з тобою смажену картопельку і розігріємо котлеток. Навіщо? Здивувалася Ганна. На ніч таке не їдять. Ми ж хотіли салатик з овочів. Ти їш свій салатик, а я картоплю. В дитинстві я їв знаєш скільки смаженої картопельки? Сковорідку за один раз. Ігоре, припини, запереживала Ганна. Ти ж будеш повненьким. От і добре, кивнув чоловік. Ти знаєш, є в мене один улюблений актор. Я хочу стати схожим на нього. Він такий повненький, невисокий. Ти що, зовсім? Стрепенулась Ганна. Ми повинні змінюватися, Ганнусю. Так цікавіше. От і я хочу стати схожим на цього актора. Ігор усміхнувся. Буде у нас із тобою чудова оригінальна сімейка. Ну, Ігоре, примхливо скривилася Ганна, я не хочу, щоб ти був такий. А я не хочу бачити тебе такою. Але ж гарно. А той актор теж привабливий. Так що давай не сперечатися про красу. Я пішов чистити картоплю. Ну, якщо я не робитиму більше нічого, Ганна дивилася на чоловіка, ти не станеш схожим на того актора. А твій макіяж, він залишиться таким самим, як зараз? Гаразд, я зроблю його зараз простішим. Ганна засмучено зітхнула. Я тобі обіцяю, чесне слово. Ну, гаразд, сказав Ігор. Тоді вечеряти будемо салатиком, але я ще й з котлеткою. І взагалі я хочу їсти. Я теж, сказала Ганна. І чоловік із дружиною швидко вирушили на кухню.